Новокаїн – ще один приклад маловідомого гарного фільму, якими на початку року стали «Компаньйон» та «Операція Чорний кейс». Прикладом картини, яку ніхто не очікував та яка є гарним, простим та цікавим фільмом, під який не хочеться заснути. Ну і так, це до біса смішне кіно, яке чудово підійде для простого відпочинку від реальності. Історія фільму розповідає про головного героя Нейтана Кейна, який є звичайним задротом без друзів та дівчини на посаді помічника керівника маленького філіалу банку. Проте у якого є одна родзинка – він зовсім не відчуває біль через генетичну інклюзію. На початку картини Нейтан знайомиться з дівчиною та є учасником пограбування банку, де він працює. Ну а далі вже будуть спойлери. Просто відзначу, що сюжет тут це дуже проста, я б навіть сказав, примітивна історія пошуку головним героєм свого МакГафіна протягом усієї стрічки. Приємним бонусом тут є саме стилістика фільму. Замість нудного бойовика, дуже серйозного такого, або типового трилеру, продюсери, сценаристи та режисери дарують нам легку комедійну пригоду з великою кількістю різноманітного та оригінального екшену. Увесь фільм, всі жарти, усі цікаві моменти та увесь екшен будується виключно на особливості головного героя не відчувати біль. І головним сюрпризом для мене стало те, що творці не встигають переюзати цей прийом та набриднути глядачу. І Новокаїн цікаво дивитися майже до кінця картини. Бойові сцени у фільмі, а їх десь, може, 4 або 5, не коротенькі, виконані з гумором та реалістичні. Якщо так, звичайно, можна сказати про фільм, де людина не відчуває біль. Але скажу так, якщо порівнювати екшен в цьому фільмі і в Джоні Уікі, ну, мені більше до вподоби саме такий. Так, він не такий вишуканий, не такий продуманий, проте він більш, ну, доцільний до картини і реалістичний, напевно. Нейтан – це типовий клерк, а тому він не вміє битися взагалі, вбивати як Джон Уік чи рухатись як найманий вбивця з Assassin's Creed. Це проста людина, як кожен з нас. А тому цього героя можна асоціювати з кожним із нас, чого, до речі, не вистачало у нещодавньому «Любов зла», де було купа фальшивості та перегравання. Тут такого немає. Це проста, як труба, історія з простими, як палки, героями. З мінусів я б тут відзначив тільки затягнутий та дуже перетиснутий фінал, як на мене. Картина повинна була йти десь на 10 хвилин менше, і тоді б не втрачала той запальний темп, який набирала після перетворення з романтичної комедії у початку фільма у комедійний пригодницький бойовик після пограбування банку. Жарти у фільма теж не підкачали, їх багато, вони йдуть у більшості від головного героя, Та їх хоч і легко побачити заздалегідь, але вони не бісячо шаблонні, як у тому ж електричному штаті, та не тухлі, як любов зла. Вишенькою на торті тут, звичайно, можна назвати головного героя, який такий собі American Love Heart, тобто ідеальний позитивний чувак, з яким би кожен з вас хотів би відпочити та попрацювати. І ось цим позитивом оброблений і увесь фільм. Не дивлячись на купу насильства, травм головного героя та смертей інших персонажів, ця історія сприймається більше як комедія, дійсно смішна комедія. І це прекрасно. Якщо ви шукаєте веселий, простий та дуже динамічний, не затягнутий фільм на один раз, Новокаїн точно не ударить обличчям у багнюку. Це приклад фільмів з нульових років, які знімали за невеликі гроші, проте які дарували саме справжні емоції при перегляді. Я ж хочу подякувати кінокомпанії Beyond Distribution за можливість подивитися цей фільм на прес-показі та подякувати всім вам за перегляд. До зустрічі!